Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні знову пропоную вам салатик. Поживний, вітамінний, смачний і дуже простий. Перш за все потрібно спекти яєчний млинець. Для цього беремо два яйця, додаємо трішки крохмалю та борошна. Ретельно збиваємо, трішки солимо. Розігріваємо сковорідку, на яку додали трішки олії, та випікаємо яєчний млинець. Готово. Тепер скручуємо трубочкою та нарізаємо. Виходить ось така яєчна лапша. Шинку нарізаємо соломкою. Також соломкою нарізаємо огірок. Для салату беремо солодку синю цибулю, яку нарізаємо півкільцями. Якщо перчинка велика, беремо половину і також нарізаємо соломкою. Соломка задовга, тому я перерізаю навпіл. Трохи зеленої цибулі і все. Можна збирати салат. Всі складові об'єднуємо у глибокому салатнику. Салат, немов веселка, грає всіма барвами. Додаємо три-чотири столові ложки майонезу. Ретельно перемішуємо. Солимо і перчимо за вашим смаком. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!